Не робіть масаж на суху шкіру, особливо, якщо ви це робите в перший раз. Масаж на суху шкіру – це прямий крок до пошкодження. Коли шкіра не ковзає, вона пошкоджується, травмується. Це створює мікроушкодження, особливо в зоні очей. Тож, якщо ви виконуєте масаж в перший раз, то рекомендую зволожити шкіру будь-яким засобом: крем, олія чи якась сиворотка. Зону очей треба наносити на орбітальну кістку, а не в зону повік. А згодом, коли ваша шкіра звикне до масажних взаємодій з нею, то можна виконувати без. Шкіра має ковзати, а не розтягуватись. Це базове правило здорового самомасажу. А в клубі омолодження я показую базові вправи, які допомагають вашій шкірі виглядати здоровою і мати природній блиск. Позбавляю вас від набряків і зморшок на обличчі. Пишіть клуб, і я надішлю вам деталі.